Фортепіано або піанофорте було винайдено в 1700 році у Флоренції. Його створив італійський майстер музичних інструментів Бартоломео Крістофорі. Це був один з найвизначніших винаходів свого часу. У базиліці Сан-Кроче встановлена пам'ятна табличка на його честь. Три добре відомі клавішні інструменти – клавікорд, клавесин і спінет – вважаються попередниками фортепіано. Проте вони мали свої особливості звучання. На клавесині та спінеті динаміка звуку залежала не від сили натискання на клавішу, а від фактури, кількості регістрів або використання кількох мануалів. Тобто змінювати гучність кожної окремої ноти, як на фортепіано, було неможливо. Фортепіано ж стало тим інструментом, який дозволив виконувати музику з природною динамікою. Чим сильніше натискаєш клавішу, тим гучніше звучить нота. Цього вдалося досягти завдяки спеціальному механізму. Маленькі повстяні молоточки вдаряють по струнах із різною силою, залежно від натиску. Спочатку цей інструмент називали молоткове піаніно або хаммер-клавіа, а більша його версія стала відома як рояль. Сам Крістофорі назвав свій винахід «Gravicembalo col piano e forte», тобто великий клавесин, на якому можна грати і тихо, і голосно. Згодом ця назва скоротилась до піанофорте або просто піаніно, як ми звикли казати сьогодні. Слово фортепіано тепер об'єднує і рояль, і вертикальне піаніно. У вертикальному струни стоять вертикально, у роялі розташовані по горизонталі.